І так, радий всіх бачити, ви на каналі «Шкода, що не VAG», що сьогодні субота, черговий авторинок в місті Рівному. Пройдемося по авторинку, подивимося, що по цінах. Як завжди, з вами Roman і команда «Шкода, що не VAG». Будемо знімати для вас загальний сегмент. Ясно, що ціни поки що не міняються. Часто до мене люди пишуть, питають: Roman, зніми те, покажи ціни, зніми дорогий сегмент. Звичайно, зараз для вас роблю загальний повністю ринок. Ви відразу підпишіться на канал, прокоментуйте відео. Також, в принципі, сьогодні вихідний, погода у нас сьогодні хороша, тому що у нас вчора реально цілий день падав дощ. Вже, як кажуть, кінець літа, а літа й того як і не було. Тому приємного вам перегляду, а ми пішли на ринок. Всім добра. І так, починаємо з першого варіанту, гольф шостого покоління. Що починаю з нього? Чоловік, який продає даний автомобіль, каже, хто купляє цього гольфа, щінок в подарок. Пишіть, як вам замануха. Німецька овчарка чорного окрасу, бачите? Сказав, що хто купляє гольфа в подарок. 1,6 дизель, рідна фарба, номер телефона присутній, 10 рік. Давайте глянемо по салоні. Автівка вже на реєстрації, це гольф шостого покоління. Економний, ресурсний, надійний двигун, повний електропакет, шкіряне кермо, кондиціонер, в принципі, присутній в автомобілі, салон в збереженому стані. Ось такий гольфік шостого покоління, автівка 10-го року. Хто купує, фаркоп присутній, цуцик в подарок. Це такий бонус плюс. А ми йдемо далі. Шкода Октавія 7-го покоління в універсалі. Дана автівка у нас на автоматичній коробці передач. Це вже рестайлова Шкода. Не вказано, який двигун, але от номер телефона присутній 19-го року. Даний автомобіль набирайте. Так, тут немає цінника. Так. Kia Ceed. Kia Ceed у нас 6850 доларів, торг присутній. 6850 доларів. Автомат. 1,6 дизель. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Так, Лоджі. Семимісний, пробачаюсь. Ну, сімейний, хотів сказати, семимісний автомобіль. До речі, дана автівка в нас має газ. Новий акумулятор. Ось газова установка. Бачите, 4 циліндра. На 4 циліндри форсунки. Ось, можливо, зацікавить. 5599 доларів. Семимісний. Давайте вам покажу по салоні.
Передні стеклопідйомники. Так, кондиціонера немає. Ну, вже, в принципі, діло до зими йде. Ну і ціна адекватна на сьогоднішній день. Так, Audi Q7, шостий рік автівка. Номер телефона присутній. Зараз вам скажу. 13 12 200 097 582 0064. 3 літра дизель, 2006 рік. 097 582 20 64. Також Renault Scenic 4500 доларів, дизельок 1,5. Ми зараз його обійдемо. Ну і будемо зараз йти всередину ринку. Так, вирішив пару варіантів над дорогою вам показати. Ось такі варіантики. У нас бензиновий 7-го року. 5300 доларів, 209 пробіг. Автомобіль 1,6 бензин. Шкода Фабія в нас в універсалі. Був я, до речі, трішки над дорогою. Це зайшов до вам всередину показати. Сьогодні трошки людей присутньо. Вчора наш дощ падав. Пишіть, яка у вас вчора погода була. У нас вчора цілий день дощ падав. І зараз, в принципі, зранку не сказав би, що дуже тепло. Але, в принципі, сонечко пригріває. Ось така Фабія в універсалі, фаркоп присутній. Можливо, зацікавить. Набирайте. Так, це у нас Honda. Так, на автоматі, до речі. Автівка на реєстрації. Семимісна, рідна фарба, хороша комплектація. Велюровий салончик, люк присутній. Набирайте. Дивіться, який на ринку красавець Шаран. Дуже рідкісні автомобілі у нас на ринку їх. Такий салон. Зараз покажу салон. Ціна 15 тисяч доларів, 16 рік, 2 літра дизель. Номер телефона присутній. До речі, автівка має підігрів лобового. Покажу вам по салоні. Шкіряні сидіння. 221 тисяча пробігу в автомобілі. Android магнітола, підігрів сидінь присутній. Автоматична коробка передач, як ви любите, DQ250 мокра. Ось салон, в принципі, в збереженому стані. Повний електропакет. Давайте вам покажу. Всі дверки адекватно, все гарненько відкривається. Ось такий сімейний мінівен. Рідкість на ринку у нас, але він от і такий присутній. Фаркоп відкидний, бачу, навіть є. Бачите, це електрофаркоп. Нажимаєте кнопочку і відкривається автівка. Ось давайте вам покажу його так. По машині нема ні ріжиків. Ось такий гарний варіант.
Зацікавить, номер телефона присутній. Телефонуйте. Візуально дуже-дуже гарно дивиться. AX35 у нас 12 400 доларів. Даний автомобіль 2-літровий, 135 кВт, повний привід, 10 рік. Купуючи автомобілі, такі звертають увагу на повний привід, часто в них вилітає. Відкрито. Ось давайте відкритий автомобіль, повний електропакет, складання дзеркал, шкіряні з перфорацією сидіння, мультимедіа, навігація. Ось такий гарний AX з камерою заднього огляду. AX35 чорного кольору, 12400, це 1,7 дизельок. В принципі, автівка на автоматі. Ой, пробачаюсь, автоматі, механічна коробка передач шестиступенчаста. Комплектація не така максимальна, як ті, ну і в принципі ціна відрізняється від даного автомобіля. От дивіться, який гарний Lexus RX. Красивий, гарний, він мені подобається. Напишіть вам коментарі, як вам машинка. Дуже гарний колір. Номер телефона присутній. Автомат 2 літра, 96 тисяч пробігу автомобілю всього 20-го року автівка. Тобто от такий варіант, там, якщо підцікавить, такий безключовий доступ, такий гарний Lexus, давайте вам по салоні. Повністю сервісна історія, сервісні книжки присутні. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте, номер телефона присутній. Офіційно один власник. Ось такий гарний Lexus. І дуже красивий, гарненький колір. Телефонуйте. Так, давайте вам Мерседесика GLK 250. Білий гарний колір. Так, даний варіант у нас 14 800 доларів. Немає цінника, немає цього номера телефону, пробачаюсь. Ford C-Max у нас 5250, шостий рік, модельний рік 7, 230 пробігу, бензиновий двигун, 1,6. Ну, Renault Zoe, електричний автомобіль, дуже вони подешевшили суттєво в ціні. В принципі, десь кажуть, там з 26 року якісь розмитнення мають по електричних автомобілях. Але я не думаю, що вона так суттєво там підніметься в цінах. Але от даний варіант у нас 9200 доларів, запас ходу 300 км. Цікавить, набирайте. Grand Scenic. Базешний 8500. 11 рік. Безключовий доступ. Ось такий гарний салон в збереженому стані. Можливо, зацікавить. Фаркоп присутній. От Escape. Ford Escape у нас.
Відкрити, дивіться.
Дана автівка у нас 13 тисяч доларів.
18-го року. Автомат 1,5 бензин. Так, давайте вам покажу Кашкая. Також ми шукаємо, тут, до речі, є Mazda. Це X5 подивимося. Так, Кашкай у нас 10 200 доларів, 12 рік, це 1,6, Кашкай плюс 2. Бензиновий 177 кінських сил. Ой, пробачаюся, 177 тисяч кілометрів. Безключовий доступ, релінги, панорама, набирайте. Kia Soul у нас 10 700. Це бензиновий, вони з Канади автівка. 116 тисяч пробігу, вони є, в принципі, електричні. Ось такий гарний Golf Plus Cross 2007 року автівка. Пробіг 121 тисяча. Сертифікат присутній, набирайте. Також від Mazda. Повний привід, 15 модельний рік, 14. Але вона на тряпці. 16100. Бо ми шукаємо на автомат. Ой, пробачаюсь, на цьому, на шкіряному салоні. Замовнику принципово мати шкіряний замовниці. Верніше, така Mazda CX-5, 16 100 доларів. Зацікавить, набирайте. Passat B7 покоління у нас.
Рома, Сценіка зніми. 136 пробіга на автоматі.
Знімемо. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Смачного вам.
Да.
Так, B7 Passat 9750.
165 пробіг.
165 пробігу, автівка на реєстрації вже. Тобто за облік вам не потрібно платити, тобто за першу постановку. Семиступенчастий DSG, автоматична коробка передач. Passat B7. Передні парктроніки присутні. Так. Сценік у нас 5600. Ну, хороша ціна. От 5600 доларів. Шостий рік. 5600, два ключа. Стан нової машини, 136 тисяч пробігу автомобіля. Дивіться по салоні. Клімати присутні. Ще й автомат. Автоматична коробка передач. Можливо, зацікавить. Телефонуйте. Так, Renault Trafic у нас 8200. Не знаю, чи є номер телефона. Немає. 8200. Так. Гольф у нас п'ятий. Даний автомобіль у нас 6300, 1,6 MPI. Бензин. Немає телефона. Дев'ятий рік. В універсалі. Так. Dacia Sandero у нас 1,6 MPI. 4400 доларів.
Добрий день, а номер телефону можна, бо бачу, там не видно. Ну, номер телефону. Там бачу 1,6 MPI, хороша ціна, 4, 8 рік. От дивіться номер телефону. От. Хороша ціна. 4400, 8 рік, 1,6 MPI. Телефонуйте. Так, Picasso 7949. Це 3 Citroen Picasso. 1,6 дизель, автомат 2014 року. B6 Passat у нас в універсалі 10 року. 7500, 220 пробігу. Автомат. Газ, бензин. Телефонуйте. Свіжий варіант на ринку Volkswagen Touran. Часто за них питають, рідкість. От дивіться, 1,9 дизельок, 9 рік. Повністю весь опис по автомобілю, пакет документів, номер телефона присутній, 8900 доларів ціна даного автомобіля. Давайте я вам покажу салон. Дивіться, клімати, подогріви, шкіряне кермо з мульті, повний електропакет. Такий гарний варіант. Бачите, ззаді столики присутні. Можливо, кого зацікавить. 1,9 дизельок, надійний ресурсний двигун. Фаркоп присутній. Автівка з Німеччини свіжо пригнана. Хороша резина, так що набирайте. Також дивіться, я вам покажу ще такий варіант Fiat Doblo. Новий, це нулячий. 13 950 доларів, 67 тисяч пробіга. З газом автівка. Стан нового автомобіля 1,4. Номер телефону присутній. Офіційний, гарний коричневий колір. Новенька Continental шини. Дивіться, в якому стані салон. Все в збереженому стані, великий, просторий, сімейний. Можете собі на рибалочку десь даже приїхати собі. Комплект зимових шин. На рибалочку собі приїхали собі, чик, відкрили. Ось такий красивий Добло. Телефонуйте. Автівка на реєстрації, передні, задні парктроніки присутні також. Гарний коричневий колір.
Офіційна машина.
Офіційний автомобіль. Так, BMW двоєчка. Так, давайте її обійдемо. 10 999 доларів ціна даного автомобіля. Це 15 рік. Номер телефону присутній, 228 пробіга, є вже сертифікат, машинка без підфарбувань, вже розмитнення. В принципі, виписується на вас договір купівлі. Сертифікат вже потрібно, не потрібно платити за сертифікат і собі ставити на облік в себе. Ось такий 70-й X5. На гарних тапочках, будемо так говорити, 18 350 доларів, без підфарбувань.
Дивіться, як він гарно дивиться. Хто поціновувач BMW, телефонуйте. Чорна стеля з панорамою, комплектація супер. Ліпістки. Ось такий варіант. Автівка також на реєстрації. Давайте вам глянемо сонату. Hyundai Sonata. Зараз я прийду. Де стоїте? А, зараз. Так, соната у нас
Це одне, а то що на цю
18 рік. 16500. Нема телефона.
75 тисяч пробігу.
А скажете номер телефона?
099 33 22 33 6.
099 33 22 33 6. Як ім'я?
Юрій.
Юрій. 79 тисяч пробігу в автомобілі.
48 тисяч на тому, на спідометр.
Тобто такий варіант. Гарний збережений стані соната. Можливо, кого зацікавить, наберете.
По Україні не їздила зовсім.
По Україні не їздив автомобіль, телефонуйте. Так, там цінника немає. От Кашкай у нас 9400. 1,5 дизельок. Автівка на реєстрації. 10 рік. Давайте вам покажу по салоні. Панорама присутня. Повний електропакет. Так що набирайте так. B7 Passat.
Як напишу номер.
А ви скажете номер телефону, продублюєте. Я просто зараз. 12 рік, 9600, 2 літра дизель. Це механіка, так? Механіка. Кажіть номер телефону.
290 пробігу.
Кажіть номер.
097 385 16 10.
097 385 16 10. Дивіться, складання дзеркал, повний електропакет, ще й пам'ять сидінь, електрорегулювання, мультикермо, підігріви, клімат двохзонний. Шестиступочка, механіка, 2 літра, 9500, адекватна ціна на сьогоднішній день за даний автомобіль. Гарний колір, колір не ізолента, гарний колір. Дуже. Так що телефонуйте, автівка на реєстрації. Екологія на місці. Хороша континенталь резина. Гольф сьомого покоління. В універсалі кузов, 1,6 дизель, свіжопригнаний, 13 рік, 9950 доларів. Номер телефона присутній. Передні парктроніки присутні в автівці. П'ятиступенчаста коробка передач, клімат, підігріви, навігація, шкіряне кермо. Також, в принципі, повний електропакет. Можливо, зацікавить ось такий гарний варіант. До речі, популярні такі автомобілі, біленька Q5 Audi.
Автівка в нас 13-го року. 13-го року. 2 літра бензин. 13 950 доларів. А пробіг які машини? 250 тисяч кілометрів. Відкрита, так? Да? Все повністю замінено. Машина цеп також людина замінила, вкладень не потребує. Гарна комплектація, шикарна, панорама. Ось така автівка. Можливо, зацікавить. Салон в збереженому стані. Є ціна, є номер телефона. Телефонуйте. Ось такий варіант. Nissan Qashqai у нас 12 рік, 9600 нефарбований, 1,5 дизельок. Номер телефону присутній. А шоста Audi у нас 13-го року. 3 літра дизель. Ціни немає, але номер телефона є. Також, от, хто питав мене за кадіка, от дивіться, який кадік на реєстрації вже. 11 рік, 10 300 доларів. 1,6 автомат. Renault Grand Scenic у нас 1,6 дизель, телефону немає. Дивіться, яка гарна к'юшка на мертвих зонах. 18-го року автівка. Ціни немає, ціна договірна, 165 пробіга в автомобілі. 2 літра бензин. Вся тонована, безключовий доступ. Дуже гарно вона в білому кольорі дивиться. Ось вона так ззаді виглядає. Так що цікавить, набирайте. Так. Kia Sportage. Добрий день. Kia Sportage. Можливо, зацікавить, кого такий варіант. 13 рік. 213 пробігу, 14 500. В принципі, адекватна, хороша ціна, тому що по 15,5 вони стоять, ці автомобілі. А це 2 літра дизель, якщо відкрита машинка, безключовий доступ і класна комплектація, дивіться. Повний перфорація шкіри, регулювання, клімати, навігація. 13 рік. Адекватна ціна на сьогоднішній день. Можливо, зацікавить, набирайте. Також у нас X по ціні. Яка ціна його? Але номер телефону потрібен. Номер телефону той самий, що в Kia Sportage, можливо, зацікавить X. 75 тисяч доларів. Емочний, дивіться, який він весь заряджений. Шикарний варіант.
Безключовий доступ, шикарна континенталь резина. Свіжопригнаний, емочний, максимальний. Телефонуйте. От Корандо, Сангйонг. Даний варіант у нас 14500. А номер телефону який, якщо то? Продиктуєте? А, цей, що на Спортеджі, так? Да? Бо за ікса я сказав, що точно на Спортеджі. Ось такий варіант. Буде цікаво. Набирайте. Так, сценік у нас. Обійдемо по сценіку. Дизельний. Так, автоматична коробка передач. 9300. Дизельок. Є все. 12-го року автомобіль. Так, Nissan Note 12-го року. Ціна договірна, не фарбований. Телефон присутній. Зараз вам покажу ще Таурана одного. Автівка на реєстрації. 9 рік. Nissan Qashqai. Дивіться, вам покажу Таурана. Так. Тауранчик на реєстрації 10 рік, до речі. Автоматична коробка передач, 2 літра дизель. І хороша ціна. 8650. А номер телефону скажете?
Там нема?
Щось я не бачу його.
А, ні, ні. Пиши.
Кажіть номер.
096 188 90 17.
096 188 90 17. 90 17. Як ім'я?
Вадим.
Вадим. От дивіться, 2 літра 10 рік. Це вже Common Rail. Гарний тауранчик. Автомат, клімати, підігріви. Зацікавить, набирайте. Так, Меган у нас третього покоління. Безключовий доступ присутній. Семимісний, до речі, тауранчик семимісний. Так, Меган у нас 7999, але немає телефона. Так, а дивіться, який гарний на автоматі Citroen Space Tourer. Це 4 Space Tourer, 16300, 20 рік, 185 пробіг автомобіля, автоматична коробка передач. Так, закрита машинка. Салон в збереженому стані. Панорами немає. Ось такий варіант. Зацікавить, набирайте. Тому ось сьогоднішній такий ринок. Будемо завершувати наше відео сьогодні. Коментуйте відео, як вам сьогоднішній ринок. Вам бажаю добра, бережіть себе. А ми будемо далі йти працювати, бо ще в нас сьогодні присутні огляди. Так що всім до зустрічі, до нових відео. Бережіть себе, всім добра.